Веселки – доказ існування чар.
Rainbows are proof magic exists.
Їх лиш треба знайти.
You just have to look for it.
Ого! А як не можеш знайти веселки, створи їх.
And if you can't find rainbows, create.
У мене зараз на роботі завал. Точно не до стосунків. Поруч багацько гарних хлопців.
Well, I think friends.
Гадаю, це тобі треба знайти нових друзів.
Нащо друзі, якщо в мене є ти?
Really?
Справді, тішить, що ти хоча б зацікавлена у стосунках. Ви з Дейною стали моїми свахами?
Мока з вершками.
О! А ви цей... Я зараз... Це було недоречно. У нас нова учениця. Вітаю!
Вітаю, це моя донька Софія.
Якщо вам треба щось обговорити, мої двері завжди відчинені. Так їх шкода. Вони лише удвох після смерті дружини. Класична Люсі. А як щодо пані Тейлор? Вона дуже мила. Я вчителька його дочки. Думаю, ти боїшся. Чого боюся? Що ваші почуття взаємні?
Хіба не дивовижно, як все склалося?
Це так неймовірно, я просто гублюся. Ти можеш мати все, лише вір.
Добре, веселочко, таткові потрібно трохи допомоги.
Ти вже обрала проєкт для ярмарки?
Вона робить проєкт про веселки.
Так.
My project Chasing Rainbows is to show you life is full of magic.
Женучись за веселкою, покаже вам, що життя повне чарів.
Ти певна, що хочеш робити це?
Ти не в захваті від мого проєкту?
Не слід було дозволяти їй це починати.
Я не розуміла, що вона шукає. Пробач мені, Джеку.
Її мама шаленіла від веселок.
Я не бачила мами, але відчувала.
See, Mom, but I feel her.
Чого ти так боїшся? Не хочу, аби Софі знову зазнала болю.
Ти думаєш, від'їзд полегшить ваше життя? Якщо поїдеш, то й далі ганятимешся.
За чим? Веселками?
Вона намагається тобі щось сказати. Нам треба залишитися. Вона хоче, щоб ти був щасливий. І я цього хочу. Вона каже, що золото перед тобою. Треба лише побачити. Веселки створені зі світла, як і ми, вони не світяться самі.
Rainbows are made by light. And like us, they don't light up on their own. We need someone to spark us.
Нам треба, щоб нас хтось засвітив з крихтою віри та надії в інших.
With a little belief and help from others, maybe you can light the whole world.
Ти можеш засвітити увесь світ.
Я так довго жив наляканим. І хоч би як страшно не було, я не втечу. Панночко, ти мудра не по літах. То хто тут батько, ти чи я?
Не знаю, ти мені скажи. Озвучено для каналу ArtymKo.
Правильна відповідь: тут батько я.
Як скажеш.